Схемотехніка, частина друга. Конденсатори, три завдання. Конденсатор, котушка індуктивності і схема невеличка на транзисторі, щоб подивитися, як транзистор підсилює струм. Так, перше завдання – зробити R C-ланцюг за шаблоном. У вас буде надано опір. Ага, я допишу опір. У вас буде надано опір і е, приблизний час заряду конденсатора відповідно до варіанту. Е, тобто вам потрібно за формулою, яка була в лекції, розрахувати, як, е, яка ємкість повинна бути у конденсатора, відповідно встановити. Е, ну, створюємо новий файл. Так. Називаю зразу P R три прізвище, номер варіанту. Так, ну, відповідно, збираємо першу схему. Нам треба корона дев'ять вольт, резистор і конденсатор, який з полярністю. Так, ну, стандартно у конденсатора буде шістнадцять вольт його вольтаж, а от ємкість ми зараз повинні буде відповідно до формули прорахувати і все записати. Резис... Опір резистору у мене буде один кілоом, як для прикладу. От. Я там в варіантах вам скоріше за все на окремий варіант напишу окремий опір. Так, збираємо. Це сюди, це сюди. Зразу зроблю його червоним. І тут чорний дріт мінусу. І нам треба під'єднати мультиметр, щоб бачити, як у нас заряджається конденсатор. Це сюди до негативного контакту, це сюди до позитивного контакту.
Так, е, у мене одинадцятий варіант, відповідно, як у вас там, що кожен варіант це одна секунда. Е, тобто у мене одинадцять секунд повинен заряджатися конденсатор. За формулою, формула у нас часу заряджання наступна: T дорівнює п'ять помножене на R помножене на C, тобто на опір резистору і на е, об'єм, на ємкість конденсатора. Нам треба, відповідно, вирахувати ємкість. У нас є T, у нас є R. Е, Звідси ємкість дорівнює T поділене на п'ять R. В нашому випадку це буде дорівнювати одинадцять секунд, ділимо на п'ять помножене на один кілоом. Відповідно, якщо перевести в оми, що є обов'язковим, це буде п'ять помножене на тисячу, я зразу пишу одинадцять на п'ять тисяч. Давайте порахуємо. одинадцять на п'ять тисяч. нуль нуль двадцять два. Це фарад. Фарад, відповідно, якщо можемо помножити на десять в третьому, це у нас будуть, якщо я не помиляюся, мікрофаради. Зараз перевіримо. нуль двадцять два. А, так, це у нас а, ну, мікрофаради. А, на десять е, в шостій помножимо і отримуємо мікрофаради. Стандартне значення, в принципі, яке використовується. десять в шостій це раз, два, три, раз, два, три. дві двісті. Виставляємо мікрофаради, дві двісті. Правильно, правильно. А, так, давайте перевіримо, чи я все правильно прорахував. нуль, нуль, двадцять два. нуль, нуль, двадцять два. двадцять два фарад. Так, ми переводимо Фаради, мікрофаради. дві тисячі двісті, все правильно. Добре. Так, ну відповідно, зараз, якщо ми запустимо, то за одинадцять секунд конденсатор повинен зарядитися. Дивимося. Ну так, майже одинадцять секунд, трошки більше, ну це приблизний час. В принципі, все правильно. Це, от, по суті, така відповідь у вас повинна бути на перше завдання. А, далі. Все те ж саме, тільки тепер у нас ер ел ланцюг, тобто катушку індуктивності під'єднуємо. Я просто скопіюю цю схему, ставлю поряд. Тут у нас вже конденсатора не буде. А, також у нас буде заданий час, і, відповідно, треба індуктивність катушки розрахувати. Додаємо нашу катушку, під'єднуємо тут, під'єднуємо тут і під'єднуємо паралельно наш мультиметр, щоб бачити, скільки напруги проходить. Е, так, резистор у нас так і залишається один кілоом. Сама формула. Сама формула приблизного часу п'ять помножене на L поділено на R, якщо я не помиляюсь. Тау індуктивності. Зараз перевіримо.
Це якийсь руснявий сайт не завантажується. Так, тау L поділено на R. Да, тоді п'ять помножено на L на R. Звідси е, нам, щоб розрахувати L, L дорівнює, так, це T на R і поділено на п'ять, якщо я правильно все роблю. Так, поділено на п'ять. Відповідно дорівнює. У нас є T, це одинадцять секунд, помножено на тисячу Ом, яке поділено на п'ять. І це у нас дорівнює одинадцять помножене на тисячу поділити на п'ять, двісті п'ятдесят. Відповідно, індуктивність повинна бути двісті п'ятдесят на одинадцять, двісті сімсот п'ятдесят Генрі. вісімсот п'ятдесят Генрі. Так, так, ГН. А, виставляємо рівне значення дві тисячі сімсот п'ятдесят. Ну, це дуже багато, в принципі, в реальному житті навряд чи ви таке зустрінете, але з точки зору практичної, то воно буде працювати. Так, дивимось. А, відповідно, одинадцять секунд закінчується. Ну і там майже воно було. А, тільки я не впевнений, що я правильно під'єднав тут а, мультиметр. Зараз подивимося з лекційного матеріалу. А, я до резистора повинен під'єднувати, точно. Да, під'єднуюсь до резистора. Сюди. Щоб гарненько було. І мінус сюди. Так, дивимося ще раз. Да, бачимо, напруга росте.
От одинадцята секунда, вже майже дев'ять вольт. Так, і третє завдання у нас це зробити схемку з транзистором. Ну, тут на прикладі будемо бачити, як обмежується струм від дев'ятивольтової батарейки за допомогою меншого струму. Ну, давайте збирати. Нам потрібна плата макетна. Нам потрібна, відповідно, батарейка сюди. дев'ять вольт сюди. Розверну. Так, це так от зроблю, це отак зроблю. Так, всі мінуси під'єднуємо до відповідних ліній. Цей мінус сюди. Зразу мінуси я між собою з'єдную двох батарейок. Далі, що тут у нас? У нас тут є одна лампочка, два світлодіоди. Через цю лампочку послідовна напруга проходить з цієї батарейки і йде далі на транзистор. Тут два світлодіоди, один під'єднаний просто паралельно до батарейки, інший під'єднаний е- через транзистор. Це зараз зробимо. Тоді зробимо спочатку цей світлодіод і цю лампочку. Угу. Так. Ну, якщо ми просто під'єднаємо цей світлодіод наступним чином, червоний, тут плюс, тут плюс. І цю лампочку давайте під'єднаємо, плюс нехай йде на цю лінію, а потім до лампочки, і потім з лампочки, ну, нехай отак от, поки що на мінус. Зараз ми ці два дроти все одно видалимо. Дивимося, що відбувається. Ну, у нас світлодіод зразу перегорів. Під'єднаємо мультиметри до лампи і до світлодіоду, щоб заміряти напругу, яка виникає.
Я трошки, напевно, зроблю наступним чином. Звідси буду під'єднуватися сірими дротами, щоб відрізняти. Сюди, сюди. Ще один мультиметр для лампочки. Ми бачимо, сюди подається дуже висока напруга, світлодіод не витримує. Ну тут, відповідно, як у нас батарейка один і п'ять вольт. А тепер зробимо так, щоб цією от батарейкою, по суті, ми могли керувати оцим дуже сильним струмом. Для цього і будемо використовувати транзистор. Знаходимо його тут. Ось він. Будемо використовувати N P N транзистор. База у нього керується плюсом, по суті. А, так, тут дамо його. Так, от у нас база є. В принципі, цей струм, який йде через лампочку, він і буде потрапляти у нас на базу транзистора і відкривати його. І він, відповідно, буде пропускати а, крізь себе струм е, цієї батарейки. Е, і за рахунок того, що тут е, йде не така е, сильна батарейка, воно буде зменшувати, по суті, струм, який проходить через транзистор, і за цього на світлодіод вже буде йти менше. Лампочка тут потрібна, по суті, щоб створювати невеличкий опір. Тут можна замінити її резистором, а можна далі буде спробувати замінити її потенціометром, щоб побачити залежність від того, як ми змінюємо опір, як відкривається відповідно транзистор. Так, додамо тепер світлодіод, яким ми будемо керувати. Нехай десь тут буде. Я виставлю йому колір а, синій. Так, дивимося, давайте ні, краще зелений. Угу. Дивимося на мінус, на катод нам треба подати відповідно контакт. Тобто тут мінус під'єднується до е, колектору нашого транзистора від цієї батарейки.
От сюди ми його під'єднаємо. А, синім. Тут цей дріт хай буде чорним. Тут синім під'єдную. А тепер, відповідно, буде тут контролюватися напруга, яка через нього проходить, і з цього контакту ми вже можемо отримати наш мінус, під'єднати до світлодіода. І нам залишилось під'єднати плюс до світлодіода. Зразу під'єднаємо мультиметр, щоб було видно, як обмежується струм до цього контакту і до цього. Дам тут так, щоб було видно. Дивимося, бачимо, що струм дуже сильно обмежився до е, майже трьох вольт. Цей світлодіод вже не перегорів.